Одна з ваших найулюбленіших тем – молочниця. Питання, які ви часто задаєте на прийомі і що ви точно не знали. сімдесят відсотків випадків молочниці спричинені збудником Candida albicans, але є ще тридцять відсотків випадків молочниці, де є збудник Candida non-albicans. Це нетипова, агресивна форма молочниці, на яку не діє стандартна терапія. І у зв'язку з цим виникають такі особливості, що молочниця гірше лікується, частіше рецидивує, приймає хронічний характер, на неї не діє стандартна терапія. В нормі біоценоз піхви складається на дев'яносто п'ять відсотків з молочнокислих лактобактерій і п'ять відсотків його займають умовно-патогенні мікроорганізми, серед яких Candida albicans, тобто молочниця. В нормі вона знаходиться у вигляді неактивних спор і ніяк жінку не турбує, і тому лікувати не потрібно. При дії певних негативних чинників на організм, також при прийомі антибіотиків, місцевий імунітет може порушуватися і гриби роду кандіда можуть активно розмножуватись, викликаючи запальний процес. Також з іншими мікроорганізмами гриби роду кандіда можуть утворювати біоплівки, на які не діє стандартна терапія. Багато чинників можуть провокувати розвиток молочниці. Це, наприклад, використання комбінованих оральних контрацептивів та внутрішньоматкових спіралей. Сприяють розвитку молочниці стреси, імунодефіцитні стани, прийом антибіотиків, носіння незручної синтетичної білизни, гормональні зміни при вагітності, відкриття статевої щілини, що спостерігається при опущенні стінок піхви. Для лабораторного підтвердження використовується проста мікроскопія, тобто звичайний мазок на мікрофлору. За необхідності можна взяти бакпосів з чутливістю до препаратів. Діагноз молочниці можна також підтвердити методом П Л Р-діагностики. Якщо у жінки немає ніяких скарг, а в мазку на мікрофлору виявлені спори та міцелій дріжджоподібного грибка, лікувати жінку не потрібно. Лікуємо жінку при наявності клінічної симптоматики, скарг жінки і якщо жінка приймає антибіотики. Для лікування молочниці краще використовувати місцеві препарати у вигляді кремів, мазей, свічок. Із свого досвіду можу вам сказати, що цей діагноз жінки часто встановлюють собі самі, але це не завжди вірно. Часто за молочницю жінки сприймають будь-які білі виділення та наявність дискомфорту та зуду в області зовнішніх статевих органів. Тому краще не займайтеся самолікуванням і проконсультуйтеся з лікарем-акушер-гінекологом.